З першої години ночі двадцять першого липня наступні три місяці у Туреччині діятиме надзвичайний стан. Прихильники президента палко підтримали нововведення. Як воно змінить життя громадян та туристів? Згідно з Конституцією Турецької Республіки, надзвичайний стан обмежує основні права та свободи громадян.
Demokrasi ve hukuk devletine olan bağlılığını vatandaşın kendisini bu vatanın bir ülkemizde anayasamızın.
Президент керує країною, видаючи декрети. Кабінет міністрів може оголосити комендантську годину та заборонити мітинги, демонстрації і розважальні заходи. Посилюється контроль над ЗМІ, без спеціального дозволу можна конфісковувати майно, а також забороняти в'їзд та виїзд з країни. Арешти у Туреччині триватимуть, пообіцяв президент Реджеп Таїп Ердоган. За його словами, досі не до кінця зрозуміло, скільки людей причетні до заколоту. У Туреччині вже звільнили чи затримали майже шістдесят тисяч людей – військових, поліцейських, суддів та вчителів. Ученим та викладачам заборонили виїжджати з країни, поки тривають перевірки. Обговорюється і запровадження смертної кари.
Terör örgütleri tarafından tankın gücü halkın.
Прем'єр-міністр Туреччини Біналі Єлдирим заявив, що надзвичайний стан не позначиться на житті громадян, а має на меті посилити боротьбу із паралельними структурами.
We are accustomed to such treatment.
Так турецька влада називає прихильників опозиційного проповідника Фетхуллаха Гюлена, якого Анкара звинувачує в організації путчу.
Were bombed. Uh, people fired on innocent.
Посольства радять своїм громадянам бути пильними і обережними, а також завжди мати при собі посвідчення особи. Не варто відвідувати місця проведення мітингів та демонстрацій та без особливої потреби надовго залишатися в адміністративних будівлях, у терміналах аеропортів, у морських портах та на вокзалах. Ще одна порада – неухильно виконувати вимоги правоохоронців та стежити за новинами.